Доброго вечора, друзі. Комусь, <laughs> можливо, вже й доброї ночі. У нас до вашої уваги заключний поєдинок першого туру. Ну і так, такий є головний тренер команди Данило Чумак, помічник тренера Павло Ісаєв, адміністратор команди Олександр Брижов та Дощ. Спробувати, звісно, спробувати свої сили у першій лізі. Забиває Арамаїс Маргарян, третя хвилина, дуже швидко відкриває рахунок у нас Dream Team. Третя хвилина поєдинку, м'яч забиває Арамаїс Маргарян. Та Данило Ізосімов. Таку четвірку випускає Данило Чумак. Зараз, можливо, буде удар. Так, є удар, але тут і Попруга тягне м'яч, Мартинович порушує правила і вже в нас на п'ятій хвилині буде перший фол і одразу жовта. Мартинович. Волобоєв, є удар, але удар, все ж таки залітає м'яч в ворота, там вже з 2 метрів порожні ворота Шарко добиває м'яч. Шоста хвилина, 2-0 рахунок стає. Шоста хвилина поєдинку, м'яч забиває Антон Шарко. Маргарян тут пощастило, що момент Маргарян не забиває. Та вперше бачимо ми Романа Дар'єва, скидка, момент удару, є перший забитий м'яч для Дождя. 2-1 рахунок стає. Андрій Вербицький. 11-та хвилина. Чорний. Сергєєв, нічого собі! Ігор Сергєєв! Тут взагалі ніхто не очікував. Як з пушки лупанув. 13-та хвилина поєдинку. М'яч забиває і... Бачимо дуже швидко перевагу два м'ячі собі Dream Team. Повертає момент. Рятує Литвиненко свою команду.
Пробиває Маргарян, 4-1. Абсолютно спокійно, в кут. Що не сильний удар, але точний. Цього вистачило. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває. Проходить передача. Бити потрібно. Є удар, але удар не точний. Зараз також контратака 3 в 2. Пройшла передача! Не забиває. Дуже близький був. М'яч у Дождя залишився. А тут рукою ж допомагає. Це пенальті буде. Маргарян на рівному місці вигадує. Неприємно. Отже. Тимченко! Ігор забиває. 4-2 рахунок стає. 19-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Тимченко. Айсблік. Дніпро з Піко переграв 3-2. І в першому ж таймі в нас вже 6 забитих м'ячів. А тут вже в руку м'яч влучає. У першому таймі у Антона Шарко один м'яч. Один з гри, один з 10-метрового. У Маргаряна один з гри. У Шарко і один з 10-метрового. Антон Шарко на силу і, бачимо, прошиває голкіпера. 5-2 рахунок стає. 20-та хвилина поєдинку. І суттєвий перебір. І шостий, і сьомий фол заробили. І шостий, і сьомий фол стали результативними. Отут не знаю, чому так поквапив. Бо 6 метрів нікого не було. Шарко класно розвернувся. Але Солоха 4 в 2. 4 в 2. Ну такі шанси потрібно реалізовувати. Ось. Сергій задалеко прокинув м'яч собі на хід. Дар'єв удар, не залітає м'яч в ворота, впорався Литвиненко з цим. Битий забиває, нас дубль оформлює Андрій Вербицький. 26-та хвилина поєдинку, м'яч забив. Маргарян сам тягне м'яч тут. Ледь би не завадило, чому не віддати передачу?
І в руку м'яч влучає. Володя, ну не знаю, тут на Сергієва передача напрошується, ну порожні взагалі ворота. Не потрібно, Володін сам заб'є. Артур Володін 6-3. І ось таке святкування, це спешл для Мартиновича, я так розумію. 30. Сергієв, ні, тут Волажук спокійно забирає м'яч і знову пішов вперед. Голкіпер небезпечно пробиває, добивання буде, добивання є, знову ж таки Вербицький, але що попереду відкривається. Порохнявий, передача пройшла, Мартинович. Ну тут то потрібно реалізовувати цю нагоду, Мартинович, а буде відповідь. Так буде. 7-3 рахунок стає. 34-та хвилина поєдинку. Розбицький залишає м'яч Волобоєву. Ну, тому десь хвилина є, потрібно свою нагоду спробувати використати. Сергієв помиляється. Удар і забиває в нас Ізосімов. 37-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Данило Ізосімов. Продовжувати гру. Маргарян. Передача в напрямку Шаркота. Сергієва не проходить. Тимченко! Який же момент не забиває! Рута на трибунах прийшла. Прийшла, говорю, пошла. Вхід. Моменти забиває у нас. Ізосімов ще один дубль. 39-та хвилина поєдинку. М'яч забиває команду як дощ. Це стосується і мене, чесно кажучи. А це друга жовта. Ну навіщо? Наступний поєдинок пропустить. Автор дублю сьогоднішнього матчу. Найкращий гравець дощ у меншості. Шарко бити буде. Є, але прямо по центру і в голкіпера влучає. Овочний з одним забитим м'ячем, але з яким? Подивіться, всім раджу, 20-та хвилина. Художники забивають, Сергій Михайлюк 1-0. Потім Айсблік Дніпро перемагає Спіку 3-2. Ну і в нашому поєдинку просто таки, можна сказати, дощ забитих м'ячів. 7-5. Підсумок. Dream Team перемагає. Перші три бали для команди. Дощ сьогодні не надто впевнено стартував, але потім потрошку, потихоньку будуть ще, звісно, Перемоги, я впевнений в цьому. Чемпіонат дуже довгий, 9 команд, є де брати бали всім. Друзі, я всім дякую.